Ідея створення такого заходу з'явилася ще декілька років тому, і це вже є традиційний захід щорічний на нашому факультеті. Цьогоріч він ще й присвячений Олімпіаді всеукраїнській з хімії, яка проводиться на базі нашого університету та базі нашого факультету.
Саме своїми творчими вміннями вони поділяться сьогодні з нами.
А як же ми будемо визначати найкращого? Адже конкурсантів не так вже й мало, і вони безсумнівно надзвичайно талановиті.
Але в вухах не стихають голосіння. Сніг покриє поле битви покривалом. Люди йдуть. Maybe I, maybe you can make a change to the world. Reaching out for a soul.
Ви бачили цю раму? Ні, я не знаю, як вони ще просто не вмерли від того, від моєї краси, того. Я знаю, такий fashion. Ні, ну я думаю, я готовий. І вони теж готові мене побачити. Доброго дня, студенти! Сьогодні лекція потрійні інтеграли.
Тяжко було вибрати, тому що наш факультет надзвичайно талановитих студентів має. Але, в принципі, нагороджується Гулай Наталія. Її експресією, текстами і талантом, вкладеним на музику, а ще плюс ваш КВН.
Просто несподівано і дивно, що люди так відреагували на мої поезії, так їм сподобалося. Мені дуже це приємно.
Що ти можеш побажати наступним учасникам?
Ну, по-перше, зважитися. Ну, тобто, іноді дуже важко пересилити свій страх якихось таких таємних монстрів, які сидять всередині тебе, і вийти на цю сцену.